Вітаю вас, дорогі друзі! На телеканалі «Надія» надійшов час програми «5 хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Володимир Гриневич. Ми були друзями, я так вважав, але несподівано він отримав високу посаду. І тоді все змінилося. Спершу я подумав, що це з моєї вини, але одного разу він сказав: «Давай розставимо усі крапки над «і». Я тепер начальник». Це здавалося неймовірним. Я міг очікувати такого від кого завгодно, але не від нього. Виходить, що насправді я його не знав. Якщо хочеш когось випробувати, дай йому владу. Лиш тоді ти дізнаєшся, ким він є насправді. Жадоба влади криється в глибині людської природи. Християнство намагається упорядкувати використання влади. Адже сам Ісус сказав: «Хто хоче бути першим, нехай буде останнім». Він не бажав знищити в людині прагнення бути першою. Він намагався навчити нас того, як слід прагнути влади, але найголовніше – для чого. На думку Ісуса, немає гріха у прагненні бути першим. Але якщо я бажаю бути першим, то повинен бути готовий стати останнім. Гріх полягає у прагненні прийти до влади помилковим шляхом із неправильною метою. Саме тоді влада розбещує. Божественне призначення влади – це служіння. Ідучи за логікою Христа, слід сказати: ти не тому сильний, що у тебе посада, ти сильний, тому що своїм служінням завойовуєш серця. Коли у важкій боротьбі за людську владу хтось підіймає палець, заявляючи «я начальник», значить він ніколи не розумів ні мети, ні шляху, що веде до справжньої влади. В останній частині Біблії, у книзі «Об'явлення», Ісус представлений у незвичному вигляді. Апостол Іван пише: «І я глянув, і ось серед престолу і чотирьох тварин, і серед старців стоїть агнець, як заколений». Чому Христос є мертвий, якщо Він переміг? А знаєш чому? Тому що Ісус помирає, аби перемогти, в той час як люди, щоби перемогти, ранять і часто вбивають один одного. Такі життєві суперечності.
Ісус роками намагався показати своїм учням шлях до влади, яким насправді слід іти. Він був готовий віддати своє життя на Голгофському хресті, щоби спасти людей і завоювати їхні серця. Але нещасні учні, самі того не усвідомлюючи, у відчаї шукали влади, борючись один з одним. Вони нічого не розуміли. Наближалася смерть вчителя, а учні хотіли, щоб їм служили. Ви прагнете влади? У цьому немає нічого поганого. Але навіщо вам потрібна влада? Щоби служити чи щоби служили вам? І як ви хочете добитися влади? Подумайте про це. Помолимось. Наш любящий, дорогий Небесний Отець, ми вдячні Тобі за повчання із Святого Письма. Допоможи нам служити один одному і допоможи, Господи, нам завжди віддавати честь Тобі, нашому любящому Господу. І допоможи, Господи, щоб ми могли бути вдячні за Твою велику любов, яку Ти проявив до нас. Благослови наших телеглядачів на новий день. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Дорогі друзі, використовуйте владу, дану вам Богом, на служіння людям і на славу Творцеві. Пишіть про ваші молитовні потреби або телефонуйте за номерами гарячої лінії, що бачите на екрані. Нехай Бог буде з вами. До побачення!